Взуття сорту Extra, вага 20 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Так, перші у нас, дивіться, які класні жіночі чобітки, типу такі спортивні, як кросівочки. Так, розмір тут у нас іде 40-й, 27 см по стельці. Далі, ось такі. Дивіться, які гарні, це натуральна шкіра, дуже м'якесенька. А, це чоловіче, Zara Men. 41 розмір. Так, далі. Ось такі блискучі, типу як уги, 38 розмір, дивіться, новесенькі. Тут ще є етикеточка, ну, видно, що в них пару раз ходили, але не критично. Далі. Ось такі, дивіться, які зимові, вони будуть мега теплі і, думаю, мега зручні. В 40-му розмірі. Далі. Так, нам вже попались скільки пар і всі 40-41 розмір. Так що в кого 41-й, задумайтесь. Так, шукаю другу пару і не можу знайти. Супер. <laughs> Так, далі, дивіться, які гарні, звичайні, класичні чобітки в 38 розмірі. Також новесенька, дивіться, підошва. Є тут етикеточка ще. Ось тут на замочку вони розкриваються, <laughs> відкриваються. Так. Далі у нас ідуть які? Ось такі сині вам покажу. Дивіться, які гарні, просто прекрасні. З такими блискітками. 38 розмір. Також, дивіться, новесенька підошва. Ніде нічого. Ідеально. Так, всередині вони йдуть не утеплені, такі звичайні, осінні, на теплу осінь. Так, далі ось такі замшеві синього кольору, також 40-й розмір. Дуже багато в лотику 40-го розміру. Тому в кого 40-й, вам дуже вигідно взяти цей лотик і вибрати собі пари, які вам подобаються, і решту продати, або не знаю, що ви будете з ними робити. Так, 38 розмір, наступні ось такі. Теплесенькі всередині, на флісі. Так, далі. Що тут у нас по розміру? Не бачу. 45 розмір. Це у нас чоловічі такі кросівочки тепленькі. Вони такі можуть бути і в гори. Далі. Ой, які вони. Дивіться. Хоп, прорезинені. Ну це прям, мені здається, їх нереально зносити. Так, розмір вісімка. Дивіться, які гарні.
Так, всередині на хутрі, вони прям зимові-зимові. Далі знайшла другий. Нарешті. Ось такі замшеві, дивіться, які гарні. Тут приблизно 5 см каблучок, 39 розмір. Від New Look, також новенька гарна підошва. Так, тому що люди писали в коментарях, щоб ми показували підошву. Звичайно, покажемо. Я розумію, що це дуже важливо. Ви хочете дивитись на стан. Так, далі в 40-му розмірі ось такі, вони якісь тепленькі, так? Ну, всередині не дуже, нема флісу, такі звичайні. Ну, я думаю, в них буде тепло. Так. Далі. Ось такі, дивіться, які класні. Тут іде резиночка ззаді. Ось так вони виглядають. Також натуральна шкіра. Так, розмір шісточка. Я не знаю, треба переводити. Далі у нас ідуть ось такі. Нагадую, ціна 6 євро за 1 кілограм. Так, в лотику 20 кілограм. 40-й розмір. Хто не знає, як переводити, просто множите 6 на 20 і множите на курс євро. Хоп, наприклад, по 47, там по 46,5. Залежить уже від курсу. Ось такі ізумрудні. Тут приклеїлася етикеточка просто. Вони йдуть на замочку збоку, дуже гарні. Прям прикольні, такий маленький каблучок мінімалістичний. Так, далі у нас йдуть ось такі. Це, напевно, більш чоловічі. 39 розмір. Можуть бути і жіночі, в принципі, чому ні? Тут у нас іде нубук, замша і тканина. Далі. Ось такі дутики. Дуже прикольно виглядають, вони такі якісні прям. 43 розмір. Дивіться, яка тут підошва прям така огромна. Всередині, ой, теплесенькі, дивіться, які вони там теплі всерединці. Такий грубий-грубий фліс, я б вже сказала, що хутро. Далі, неймовірної краси туфельки, дивіться, які класні, вони так сяють. Дуже, вони як космос прям. 38 розмір. Всередині вони йдуть звичайна тканина, не утеплена. Ой, трошечки впав. <laughs> Так. Далі. Це у нас типу під Тімберленди, але це не Тімберленди. А ні, Тімберленди, нічого собі. Дивіться, оригінал. Ой-ой-ой, падає. Вони прям такі масивні, що я не можу втримати в своїй маленькій ручці. Так, розмір, який тут у нас? 40-й. Я казала, дуже багато 40-х розмірів.
Далі йдуть ось такі типу козаки. Дивіться, які гарні. Коричневий носик затемнений. 41 розмір. <clears throat> Дуже багато 40 і 41 розмірів. Все, ми розпакували з вами весь лотик взуття сорту Extra вагою 20 кг, ціною 6 євро за 1 кг. Якщо він вам сподобався, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.